Всім осінній привіт. Тайсон, ми з тобою йдемо на огляд території. І ще година в мене до занять. Дякувати Богу, що сьогодні онлайн. Хоча б нікуди не їхати. Бо, знаєте, як ото після ночі, коли не спиш всю ніч, <clears throat> бо над головою тра-та-та та летить усе, то воно тоді ефективність. Дивіться, дивіться, дивіться. Поставили каструлю з-під картоплі запеченої. Туди, щоб не лизав, все ж вилизує. Він лізе. Тобто ефективність уже в роботі ніяка. Зараз випила кави, треба трішечки прийти в себе. Думаю, прогуляюся. Знаєте, що я помітила? Що оцей клематіс, цей пекучий, він, <clears throat> дивіться, до речі, який гарненький, він вже відквіт, і тепер отакі от, дивіться, зірочки, не зірочки, таке гарнюче. Навіть після того, як відквіт, все рівно він таку масу густу створює. І на дотик таке м'якісіньке-м'якісіньке. І оце він нам створив тут таку своєрідну, ну, арку. І оце як ідемо на грядки, завжди, знаєте, ніби кланяємося землі. Бо приходиться ж нагинатися. Щоб, бачите, щоб зайти головою, щоб не черкати. І ось точнісінько так і з цього боку. Ну, дуже красиво. Я все хочу його розвести, щоб його було багато, але ж треба робити конструкції металеві для нього. Я ж сама не зроблю. А що мужики? Мужики тільки обіцяють. В нього, до речі, таке і листя гарне, і дуже в нього така живучість. Йому не страшна ні засуха, куди не ткнеш, кругом і проростає. Є люди, до речі, скаржаться, що дуже багато його, потім складно вивезти. Ну, я не бачила отут ніде, щоб його було багато, бо мене просили відкопати, то на силу я й не знайшла. Я просила у знайому, яка мені давала. Отам коло паркана в дворі, там погана земля, думала, там також нічого не вдасться. Ні, довго він сидів практично на місці. Це ось такий звичайний синім, найзвичайнісінький, синім квітне, отакі після нього <laughs> залишилися ці бульбашки чи кульки. Вона нам щось вже розказує мама. Її сьогодні чуть собака не звалив, біг так за котом. А цей, ну подивіться, надзвичайно гарний і причому гарний, знаєте, в усі пори року. Ну, крім зими. Тобто і літом він гарний, і як квітне такою білою масою. А, до речі, я ніколи вам і не показувала, коли оце він вже відквіт, і оце він був біленьким, а може десь ще й залишилось, та ні, ніде. А потім в цьому році чомусь немає, оце все було, чи може вже я прозівала, в такому білому, як пух, нібито як ото, знаєте, обліплено все, чи як вишня цвіте, чи як черешня, чи абрикоса. Буде ще біле, так?
Да.
А що ж воно тут? Мама каже, ще попереду. Тобто
Спускається,
Наскільки цікавий. А, отакі, бачите, будуть мохнатики. Наскільки гарна рослина. Ну, мені подобається дуже. І вона оце до заморозків отака і стоятиме. І його не потрібно. Є там, знаєте, що під корінь. Мама в нас оцей, наприклад, клематіс під корінь взагалі зрізає. Я не лізу, він не мій. Ну, думаю, робіть, що хочете. Бабуся он сидить. Мало їй тут простіру. Це ж, звісно ж, не село, в якому вона звикла жити. Цей не потрібно обрізати, тому що завдяки ньому створюють паркани оці зелені. Отакі, дивіться, можна все, що завгодно. Я так думаю, любу фігуру оплете. Ну, це ж хочу, може ж таке ж, знаєте, як ото вже, щоб не сказати вигавкаю, десь щоб ще якусь конструкцію, тому що він важкенький. Щоб мені зварили і щоб він же ж ріс. Минулому році поліз на оту вишню. Ми його обідрали, жалко було вишню, ой, фу, вишню, сливу. А зараз хай би вже і лізе, бо на ній там рівно три сливи було. Але він намагається ось наполегливо. Ось які звисає аж он куди, і отут, ну, трішечки, я ж кажу, тому що не давали йому туди полізти, формували. Далі він намагається і там був в минулому році на йошті. Та він гарний, я вам хочу сказати, з усіх боків. Ну, от реально, <clears throat> люди, знаєте, женуться там за якимись гарними квітами. А отак для озеленення території, будь ласка, гарних квітів не буде, воно дрібним білим цвіте, у мене там десь є про нього вже відео. Але все рівно, це з усіх боків, я ж кажу, гарнючий, гарнючий. Мабуть, уже не буде, мама, цього пуху. Мабуть, пух уже відійшов. Вон, бачите, такі пуховички.
Та здрасте.
<clears throat> Та ну, здравствуйте. Та що ж він тут уже буде, Боже?
Подивися до тих тих.
Мама каже, буде ще тільки попереду пух. Він тоді такий весь пух в пухові, ніби, знаєте, його, як ото лебіді чимось обкидали. Такий білий-білий буде. Ну, і пухнастий, мама каже. Та я ж сказала, що буде дуже пухнастий. То я не знаю, мені дуже подобається. А хоча я вам хочу сказати, я не в багатьох його бачила. Це мені дала подруга, а їй дала її знайома, яка взагалі в неї вона займається дуже квітами, але там займається як на рівні професіонала. Вона в неї свої, я так зрозуміла, що розсадники цілі, там безліч рослин. І вона нам його, оце вона дала моїй подрузі, та розмножила. І тепер у мене отака, завдяки цьому клематісу приходиться вхилятися, <laughs> кланятися грядкам. Ну, можливо, він і вірно думає. Думає, давайте йдете землі, вклоняйтеся, а що ж. О.
Дивіться, дивіться, до каструлі. Зараз каструля буде, дивіться, зараз каструля буде в ванній, там, де німфеї. Це у нас тут місце, де миємо з собачого двору тару. Це пішов по смітникам. Страшний собака. Тайсоне! Угу. Так, на цьому все. Пішла я готуватись до роботи. Тобто беріть на замітку, хто любить такі гарні рослини, незвичайні. Хоча він же звичайнісінький, нібито здається. Найпростіший в вирощуванні. Тобто для такого, знаєте, для початківця, хто боїться складнощів. Хоча також пішли певні, мабуть, це йому роки 3 він у нас уже. То оцей, він так і називається. Наукову назву точно не можу сказати, але клематіс білий пекучий. Все, всіх цілую, люблю. До побачення.